Поповнення в українському козацтві Буковини. До Дня захисників та захисниць і Дня українського козацтва на Буковині понад тридцять дошкільнят взяли участь у посвяті та стали козачатами. Що потрібно знати для того, аби бути членом цієї мужньої родини та які обряди необхідно пройти, довідувалась моя колега.
Вони ніколи не були рабами та ніколи не здавались, завжди воювали за свою незалежність та волю. Українські козаки, яких знали у всьому світі, завжди були символом незламності. Про те, чим займались та як жили сьогодні, вивчають і у дошкільних навчальних закладах.
Козаки жили в куреню, варили куліс. У козаків був головний гетьман. У нього був символ булава. У козаків була зачіска оселедець, а козаки були вдягнені в шалаварах і вишитій сорочці.
Саме після цікавих історій про народних героїв більш ніж тридцять вихованців одного із чернівецьких садочків вирішили доєднатись до лав козацтва. Таке бажання дітей підтримали як вихователі, так і самі батьки.
Зараз так, як практично три свята в одному: і патріотичне, і духовно-моральне, Покрова, День захисників та захисниць, і День козацтва. І тільки зібравши батьків, взявши з них згоди, поспілкувавшись, поспілкувавшись з керівництвом, ми запропонували таке якесь новшество – прийняти наших маленьких діток у козаки та козачки, щоб у цьому дійсно козацькому роду не було переводу. Зараз покликати от батьки, які були присутні.
За словами пані Наталії, знайомити дітей дошкільного віку із героїчним минулим їхніх предків зовсім не важко.
Тільки в ігровій формі. Це змагання, бесіди, розваги. Зараз, як ви бачите, мультимедіа нам дозволяє показувати все. То, що ми би розповіли, вони би, можливо, і не зрозуміли, але вони це бачать. І отак із дитинства і ми е, виховуємо них, закладаємо отой маленький такий, мабуть, камінчик патріотизму.
А задля того, щоб кожен охочий стати козаком відчув усю велич цієї події, верховний отаман не просто вручив відповідний універсал, а провів справжній обряд посвяти з шаблею. Та окрім малечі, стати берегинями козацького куреню виявили бажання і самі вихователі. Зрештою, родина українського козацтва поповнилася, а отже, козацькому роду нема переводу. Анастасія Іванова, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.